Всім величезний привіт! З вами Саша. Я дуже рада бачити вас на моєму каналі. Я таки вирішила записати відео з найкращими книгами першої половини 23-го року. Навіть так, не найкращими, а тими, які найбільше мені запам'яталися. Кожній книзі я дала таку собі характеристику, номінацію. Книг буде 10, тож поїхали. Перша книга, яку я хочу виділити, це книга, яка дуже на часі зараз. Коли я читала, я не могла відірватися. Це настільки була цікава мені тема, з такої дуже цікавої сторони відкривалась. Це книга Деніела Шпека «piccollaсіцилія». І багато хто вважає, що це про Італію, але насправді ні. Це книга про такий собі квартал у Тунісі, який називається «piccollaсіцилія», і описуються роки Другої світової війни. І саме у цьому кварталі жили євреї та мусульмани, жили досить дружно один з одним. Ще не було такої держави Ізраїль. І ось ми розглядаємо одну сім'ю єврейську, що з нею трапляється, коли Туніс окупують німці, і це був останнє місце, яке вони окупували, і це було ще, здається, в 42-му році або навіть в 41-му, і більше вони не захопили жодної території, але війна ще продовжувалась кілька років, хоча всі розуміли, що німці вже програють. Тема, яка була мені дуже цікава, окрім того, що ми розглядаємо ось цю єврейську сім'ю, у нас ще є німець, окупант такий собі, котрий займається пропагандою для Німеччини. І ось ця кухня пропаганди, настільки все було схоже на те, що відбувається зараз, настільки все розкладалось, описувалось. У мене було відчуття, що описується те, що відбувається зараз. Настільки це все схоже було. Дуже багато тут про психологію німців, саме як окупантів, про те, як вони доносили саме для німецької аудиторії те, що відбувається, які наративи вони використовували. Було дуже цікаво з цієї точки зору читати. Звичайно, тут дуже цікава історія цієї сім'ї, дуже красива історія кохання на тлі війни і взагалі ось цього єврейського питання. Дуже багато саме про окупацію, що відбувалась, дуже багато про те, що відбувається після деокупації території, коли вже союзники звільнили від німців саме ось Туніс, цей квартал, де жили герої. Це було дуже цікаво спостерігати, читати, тож книга мене підкорила, дуже підкорила, дуже багато я розмірковувала, вона не відпускала мене. Ось саме про провину німців, як вони на все це дивились. Історія повторюється, і це ще був такий один ось дійсно на часі твір, який дуже так і обурював, і чіпав мене. Було дуже цікаво читати. Другою хочу виділити книгу, яка для мене була найатмосфернішою, напевно, за перші півроку. Це була книга про Аляску «Велика глушина» Крістін Генни. Я дуже хотіла якийсь твір, у мене навіть на телефоні на обоях стояли пейзажі різноманітні Аляски. Мені дуже подобається ця атмосфера. Я не хотіла б там жити, але читати про це, дивитись фільми і взагалі ось навіть фотокартки мені дуже подобається. І ось ця книга, вона максимально мені показала і дала те, що я хотіла. Це саме ось цю атмосферу Аляски. Окрім того, що нам описується сім'я, яка переїхала із Сієтлу до Аляски. У нас є аб'юзивний батько, і навколо цього вся сюжетна лінія книги. Але ось саме атмосфера мені дуже зайшла, і я, звичайно, буду перечитувати цю книгу. Неймовірно описана, як людина виживає у цих сурових умовах. І це, наскільки я пам'ятаю, середина була ХХ століття, тож ще навіть не було стільки можливостей, як зараз, наприклад. Тож людина майже з голими руками виживала ось у дуже-дуже суровому місці. Це було дуже цікаво. Третім пунктом я вирішила виділити найкращий цикл, який трапився зі мною у першому півріччі, і це буде Морісдрюон і його «Прокляті королі». Я прочитала 3 книги циклу, буду продовжувати читати. Я сподіваюся, у цьому році дочитаю цикл, якщо ні, впевнена, що у наступному дочитаю на початку. Мені дуже сподобалось, це досить так, незважаючи на історичний такий фон, це досить таке драйвове читання, взагалі не скучне.
Там мінімум описів дуже довгих, все дуже швидко відбувається, всі ці інтриги. І я, коли закінчувала читати одну книгу, бралась відразу за іншу. Зараз у мене перерва, але я так думаю, що ось у серпні я вже почну читати і четверту книгу цього циклу. Великий магістр ордену тамплієрів під час його страти кидає такий прокльон Філипу Красивому, що його род буде проклятий до 13-го коліна. І ось ми спостерігаємо, як це прокляття у дії, що воно робить <laughs> саме з родом Філипа Красивого. Дуже яскраві, цікаві. З кожною книгою все краще розкриваються персонажі. Я їх просто обожнюю читати. За їх боротьбою, за свої інтереси це дуже цікаво. Четвертим пунктом я вирішила виділити навіть не книгу, хоча це одна книга була, але саме автора, який став для мене відкриттям цього року, і я взагалі не планувала його читати, і зараз я дуже ще в котрий раз вдячна Лізі з канала Букля, що вона мені дала почитати цю книгу. Я зараз говорю про Лі Бардуго, її «Дев'ятий дім». Звичайно, у мене навіть є влог по цій книзі, і це було настільки неочікувано, настільки цікаво, що я замислилась над тим, щоб читати ще книги Лі Бардуго, бо мені дуже сподобалось, як автор пише, мені дуже сподобався ось цей магічний світ, який вона створила. У книзі просто чарівні порівняння, дуже гарні, дуже гарно виписані, своя така ні на що не схожа, принаймні я не зустрічала система магії. У книзі була дійсно така захоплива, цікава кінцівка, одна з кращих, які я зустрічала. Мені до останньої крапочки було цікаво дізнатись, чому так, а не інакше, коли розкривається ось головна така детективна лінія, скажімо так, і що буде з героїнею, мені дуже було цікаво. П'ятим пунктом хочу виділити найкращий трилер першого півріччя, і все ж таки це Патріція Гайсміт, її талановитий містер Ріплі. Незважаючи на такий невеликий розмір цього роману, він просто насичений атмосферою Італії. Спостерігати за головним героєм, який є негідником, який є таким собі маньяком, у котрого дуже незвичайний такий ум, і те, як він виходить із всіляких ситуацій, в які він потрапляє, і завдяки тому, що він, незважаючи ні на що, йде до своїх цілей, які він перед собою ставить. І це було досить так захопливо, ти не можеш відірватись, чи випутається він з цієї ситуації, чи ні. Ось і з якою винахідливостю, зухвалістю він зі всім цим справляється, це було чудово. Тож, талановитий містер Ріплі. Шостим пунктом хочу виділити, напевно, це розчарування. Навіть не хочу тепер нічого читати у цього автора, хоча покладала такі собі надії на нього. Я зараз говорю про Лорангунеля. Я читала його «Бог подорожує інкогніто». Я чекала від книги якогось розкриття смислу життя, якихось істин, які відкриваються тобі під час читання, і, можливо, ти про них знав, але ось дуже приємно їх повторювати. Але цього було досить мало. Це така собі середня історія про хлопця, який насправді не викликає ніякої симпатії, і мені взагалі було все одно, що з ним буде. Він досить таки депресивний, він планує покінчити життя самогубством, бо не може справитись ні з чим. І, як йому здається, він досить таки невпевнений у собі. Він складає руки, не хоче більше боротись, але останню мить йому трапляється багатий такий меценат, психолог, з яким вони заключають таке собі парі, що він допоможе йому подолати це, але він повинен у всьому до нього дослухатись, робити все, що він каже, навіть якщо дуже цього не хочеться. На 20% моя увага була прикована до цього, можливо, це завдяки тому, що мені був нецікавий головний персонаж. Тож Лорангунель, я вважаю, що, напевно, всі твори його будуть схожі для мене. І шкода, але більше не хочу нічого у нього читати. То з цим автором я, напевно, попрощаюся. Сьомим пунктом йде книга, яка, напевно, шокувала мене найбільше за все моє життя. Ну, принаймні, у топ-3 точно вона буде входити. Це книга «Осинафабрика», і коли я читала, було досить бридко. Але це з тих моментів, коли жахає тебе картинка, але ти все одно на неї дивишся, розглядаєш її, розмірковуєш про неї.
З перших сторінок ми дізнаємось про підлітка Френка, який лише на перший погляд здається звичайним, але майже відразу ми дізнаємося, що він за свої там 15-16 років вже вбив трьох людей. Він поступово нам розповідає про це. Десь усередині ми дізнаємось, що з ним трапилось у дитинстві, і нам здається, що саме це причина всього, що він коїть. Ми дізнаємось, чому його брат знаходиться у психіатричній лікарні, чому він звідти збігає, як взагалі що з ним там. Досить тут теж такі неприємні моменти. І все це на тлі того, що ми спостерігаємо за життям Френку, ми дивимося, як проходить кожен його день, і це досить теж неприємні речі. Взагалі, якщо ви не можете читати про те, як жорстоко ставляться до тварин, ця книга, напевно, буде не для вас, бо тут такого досить таки багато. І взагалі напишіть, будь ласка, чи читали ви цю книгу, бо я навіть не пам'ятаю вже, звідки я її взяла, але саме відгуків і якихось оглядів цієї книги я не бачила. Буде досить цікаво з кимось про це поговорити. Тож так, книга «Шок», Осинафабрика. Восьмим пунктом не могла не виділити саме цю історію, і я назвала цей пункт книга, котру я точно буду перечитувати. Я зараз говорю про Толкіна і його «Хобіта». Я закохалась у цю історію, мені навіть більше сподобалась, ніж «Володар кілець». Але якщо у «Володарі» було досить так багато того, що не війшло у фільм, і я вважаю, що гарно, що не війшло у цю трилогію, то у «Хобіті» навпаки мені було замало цих всіляких подробиць, бо це чудова казка, це чудові персонажі, і навіть після читання у мене не було такого теплого відчуття, як воно вже ось зараз у мене є, коли воно настоялось. Ця казка ідеальна. Єдине зауваження – досить <laughs> малий об'єм. Хотілося б розширити цю історію і, звичайно, я буду перечитувати її. Дев'ятим пунктом йде книга, яка з перших просто сторінок закохала мене у себе, і я вважала, що вона буде кращою книгою року, ось так навіть. І я на це сподівалась, бо дуже красиво автор пише, дуже так цікаво починалася вся історія.
Я зараз говорю про Елізабетгілберт і її «Природу всіх речей». Покажу вам хоч одну книгу у кадрі, <laughs> бо якесь відео без книжок не беремо полиці. Ось таке гарне, дуже гарне видання, яке дуже приємно було читати. І ось з перших сторінок мені здавалося, що ця книга буде кращою цього року, а може і в моєму житті. І коли я її читала, я не могла читати нічого паралельно, я читала тільки її. Після неї ще довго я нічого не могла вирішити, що мені читати. Але під кінець читання в мене виникали думки про те, що я незадоволена, я не могла розібратись, у чому річ. Потім я зрозуміла, що все для мене підпортила головна героїня. Для мене це був як такий потяг, його дуже потужно так розігнали. Але в фіналі ми не отримуємо цієї фієрії, на яку ми очікували. Для мене досить так безглуздо пройшло життя цієї жінки. Я очікувала, і так мені здавалося, що тут будуть досить такі феміністичні думки. Але ось ця зацикленість героїні на чоловіках, як у неї був то один краш, то інший, і на закаті свого життя вона все ж таки причепилась і до останнього чоловіка в її житті, причому всі вони не були її коханцями. Героїня, яка без самоіронії, яка на все дивилась ось так, як дивилась вона, ми так чи інакше дивимося на все очами героїні, і мені не подобалось <laughs> дивитися її очами, намагалась хоч за щось зачепитись, але не могла. Навіть от зараз згадую і відчуваю таке роздратування головною героїнею. І, як ви розумієте, це похоронило всі мої сподівання на кращу книгу року. При цьому хочу сказати, що Елізабетгілберт чудово пише, я, звичайно, буду продовжувати читати її книжки, те, як вона все описує. Вона просто хапає тебе на початку книги і не може тебе не відпускає до останньої сторінки. Це треба вміти так писати, тож Елізабетгілберт топ, але не героїня цієї книги і взагалі ось закінчення цієї історії. Ну і останнім пунктом Такий простенький він буде, краща книга за це півріччя. І я довго розмірковувала, яка ж книга настільки мені сподобалась. І ось пройшов вже досить великий час, я читала її на початку року, у січні. І зараз я з таким теплом, у мене є дуже таке велике бажання перечитати цю книгу, ще краще розсмакувати її, бо при першому читанні досить так важко все вхопити. Я зараз говорю про Смілу, її відчуття снігу. Ця книга мене приголомшила. Це взагалі відрізняється від всього, що я читала до цього, і після цього не читала, якщо вона стала кращою. Наскільки автор красиво пише, наскільки мене захоплювала головна героїня, ось цей неповторний просто стиль письма. І я зараз згадую, і мені навіть яскраво перед очами стоять картини, які описує автор. Ось ця така зимова атмосфера. Я навіть не буду розповідати, про що книга. Залишу посилання на прочитане, ви можете послухати там, про що саме ця книга. Але ось це відчуття самотності, відчуття самості, яке є у цій книзі, як людина дивиться на життя, як дуже звичайні речі зовні, коли ти розкриваєш, ти бачиш їх чарівність, потужна головна героїня, яка і тобі надає якихось життєвих сил, жіночності, мабуть. Взагалі, сама історія досить така цікава, але не вона на першому місці, хоча і вона достатньо така цікава, детективна, до останнього триває тебе у напрузі. Книга чудова. Обов'язково буду її перечитувати, вона одна з найкращих книг мого життя, напевно, стане. Обожнюю Смілу і її відчуття снігу. Дякую вам велике за перегляд. Напишіть, будь ласка, яка книга стала для вас відкриттям цього півріччя, кращою книгою року, мабуть. І дякую вам за увагу, миру нам і до побачення!